<laughs> Ну що, привіт, якби ви на каналі Кошка Аліна. І дай, Софійка.
А,
Кошка Аміна, давай.
Я наконец.
Я щось нічого не понимаю.
Е,
Софійка, ти де? Щось у тебе у відео нема. Не видно. Ти де?
Ага.
Це ти улітка? Да, це.
Да, я улитка.
Хі, привіт. Що ти улітка? Розкажи все.
Я біля тебе тут кручуся.
Идем в цей портал.
Я улитка.
Не знаю, что я затуляю камеру,
Ну, а, ну я вже тут була.
а я не. Так, попал. Чому я так сильно глючить телефон?
Ну. Аліна, ти що? Де ти спав, то там?
Кстати, ребятушки, якщо не...
Я пройшла.
Кстати, ребятушки, якщо ви не поставите лайк, то до вас, знаєте, хто прийде? До вас прийде Піє і подубаси. Та й ще, якщо ви не підпишетесь, я прийду до вас додому і не буду розказувати, що буду робити.
Аліна скаже, Аліна, скажи мені.
Що мені скоро хватить на улітку до на спині. Мені скоро на 20.
О,
Чи на ці 25 монет скоро хватить.
Там, походу, мене мама зве.
Центральний.
Знаєш, яка я улітка? Софійка, що ти мовчиш?
А, бу, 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 бу. А, я хочу тобі сказати,
Що ти мені хочеш сказати?
що ми хоч і ну всього лиш ми в нього загулялися.
Ну да.
Пора тепер я вибираю симулятор.
Короче, ребятушки, мы сегодня в два симулятора будем гулять. Походу, я бачу.
Ага. Виберу це який буде. Я вибрала оранжевий. А він зараз я вже
Полин.
ми
Этот краш, этот нет, этот милый.
Так.
Этот краш, этот нет, этот милый, этот принц. Я кое-що тут провіряю і вже заходжу до тебе. Давай, загружайся, загружайся. Я вже поняла.
На моєму каналі на Софійкіному в цю карту ми ще не гуляли. І сьогодні ми будемо гуляти. Що я покурю? У мене сьогодні смішно.
Я жабу з собою притягла.
Ну, ти смішна, в тебе такий голос. Подивишся потім в відео. Воно не перевертається.
Ага.
Чого воно в мене не перевертається? Ми щось не так. Ну давай. Ну. А щось там.
Так.
Чого воно в мене не перевертається, я не поняла. Ну, давай. Я не можу так гуляти. Що я нажала? Мене викинуло з Роблокса. Короче, я другий раз заходжу, якийсь.
Давай в другий. То тоді давай в другий.
Ні, ну давай ще раз я зайду, може воно це буде вже нормально.
Не заходь, не заходь. Я знаю, в який ми симулятор сьогодні погуляємо. Шикарно буде.
В симулятор садика? Чи ні? А,
Мгм. Заходь,
этот краш, этот.
получай.
Мне надо звук включить. А-а-а, я боюсь, скажу. Ми будемо в першу часть чи в другу?
Перву.
Окей.
Я з першої.
А тут цирк у нас. Моя нелюбима карта. Так, в мене такі ноги.
А моя любима саме.
<laughs> Що за наряд такий у нас модненький? Хвостик виторчив. Поміняли скіна йому.
Ми пройдемо.
А-а-а-а-а-а-а-а-а, за мною меморі йде. Софійка, йди. Ну як же я біжала? Що воно мене полупасило? Буду за тобою слідити. Не, давай я за Пію буду слідити. Спунле, мунле. Фу, девочке не повезло. Там що, вже виход відкритий? Ну і.
На виход.
А мене прибили, я не можу.
Так.
Мене прибили, я не можу на виход піти. Печально. Ти де, Софійка, заходь. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Угу. За яку карту?
Я не знаю. Я там, де бабушка.
Давай за галерею.
А, за галерею?
Ну, моя сама нелюбима карта.
А це моя сама любима карта.
Знаєш що?
Що?
Якщо ми виберемо. Там зато буде два бота і одна свинина. І ще одна свинина. У нас буде
<laughs>
один, два, три, чотири. У нас там буде за нами ганятися чотири свині.
Та яких чотири свиніни?
Готуйся.
Які чотири свиніни? Ти що придумаєш? Що таке происходит? Що таке?
Що таке? Що? Я не понимаю. Интернета, что ли, нема? Ладно, всем удачи. Всем пока.